Добрий день! В ефірі KidsWill T V і з вами його ведуча Олександра Рудик. Сьогодні ми поговоримо на тему, яка хвилює людство вже не одне тисячоліття, а саме про сни. І сьогодні у нас у студії Микола, Даша, Олег, Анна, Аня, Саті, Мар'я і Лера. Отже, розкажіть, будь ласка, Микола, що таке сон у вашому розумінні?
Нічого.
Нічого. То якщо вам буде снитись якийсь сон, то вам однаково.
Так.
Так? Гаразд. Давайте мені мікрофон. Олег, скажіть, будь ласка, які сни вам сняться найчастіше?
Е, якісь страшні.
А як ви думаєте, чому?
Тому що я багато страшного, а, страшних фільмів дивлюся.
А, а є у вас якісь методи боротьби з ними?
Ні, немає.
Поділіться? Немає? Шкода. Даша? Чи часто вам сняться кошмари? Чи сняться вам часто кошмари?
Часто.
А, мікрофон. Кажу мікрофон. А у вас є якісь методи боротьби з ними?
Так, є.
Які?
Ем, это, проснуться.
Хм. Дякую. А, передайте, будь ласка, мікрофон Ані. Скажіть, а як ви розумієте вислов «віщий сон»? М- можете пояснити?
Ну, я розумію це як що. Ну,
Ну, щось з майбутнього, так?
ну так.
Так, щось з майбутнього. Саті, скажіть, а як е, ви розумієте, ви е, розумієте вислів «віщий сон»?
А, ну, как бы, чтобы на майбутнє что-то было.
Угу, теж майбутнє. Добре. А, Марія? А, отже, розкажіть, а що у вашому розумінні сон?
Это какое-нибудь видение.
Що це таке у вашому розумінні?
Какое-то видение.
Видіння. Добре. Передавайте Лері. Розкажіть, будь ласка, про свій самий неймовірний та нереальний сон, якщо можна.
Ну, это самый хороший сон был. Ну, хороший сон.
Угу.
Ну, не делать это.
Можете? Чи він дуже... Чи ви не хочете нам розповідати? Не хочете?
Она знает.
Так, Анна. Е, чи доводиться вам колись перебувати, передбачувати майбутнє у снах?
Ну, доводилось. Коли я, мені було чотири рочки, то я, мені приснився, ну, що я там у садочку, я ходила в садочок, що я там залишилася одна, і е, коли прокинулась, то в мене, м- коли вже вечір настав того дня, то я вже мене і справді с- мама о- саме останнє забрала.
Мгм. Дуже добре. Передайте, будь ласка, мікрофон Миколі. А чи доводилось вам колись передбачувати майбутнє у снах?
Ні.
Ні? Ну що ж, е, дякую вам усім за участь у нашому ток-шоу і, з ваші... і дякую вам за ваші надзвичайні відповіді. Це була передба... передача, присвячена снам та сновидінням. Та я його ведуча Олександра Рудник. До зустрічі у наступному випуску.